Отже, кажуть на об'єкті, що в них вода всюди однакова. Значить, внизу у нас стоїть датчик, показує триста вісімдесят мікросіменса на сантиметр. На тому ж об'єкті, но інший, інша система показує сімсот сімдесят. Зараз заміряємо отаким портативним, скільки насправді, яка насправді електропровідність води. Для того тут зараз візьмемо під забір. Оп. Я думаю, достатньо. Трохи налили, але то нічого. Так. І дивимося, що у нас буде по провідності. О! сімсот, шістсот дев'яносто, шістсот вісімдесят дев'ять. Близько до показника, дуже близько, який показує в нас ось тут сімсот сімдесят. Тому той, що внизу е- показує неправду, або там дійсно вода краще. Але я маю сумніви, тому що навряд чи хто там чистив ось цей датчик. Так, значить, той самий об'єкт, та сама водичка, але інша система. Міряємо мікро сіменси на сантиметр квадратний. шістсот сімдесят один. В принципі, так само, як і, як і на іншій системі. Давай подивимося, що показує у нас триста вісімдесят два. Це означає, що ось того датчика ніхто давно не мив. Ще раз. Має бути в межах п'ятисот.